Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ми в центрі з Натою прийшли, ходили, гуляли в магазин Мірелла. Той, що мені дуже подобається, магазин Мірелла. Але я там собі нічого не купила. Зараз Наточка пішла заказати морозиво, яке нам захочеться. І ми покушаємо морозива. От. Яке, Ната, ти заказала, кажи?
Чорний темний шоколад та печиво.
Ага. А мені?
Яке хочеш, таке і вибереш. Один темний шоколад, одне печиво.
Угу. Добре. От. Так що ми покушаємо морозива і підемо далі. Прогуляємося. Сьогодні хороша погода, ну, правда, 32 плюс, але такий трошечки вітрець, і от того дуже хорошо, не жарко. Ви дивіться, приходьте на Фейсбук, як я додому прибуду, так я на Фейсбуці повиставляю ті фоточки, де мені Ната поробила, красиві фоточки, так я повиставляю, так ви і подивитесь. Ось бачите, красиво. А зараз я отут устану, отак устану. Оце ж, бачите, церква. Церква така здорова. Ось. Зараз я отут пройду. Так пройду тут. Здорова така церква. Діво Антоніо Тхаумат Урко, це по якомусь там Урго написано, така здорова, здорова церква. От. А це ж тут такі растіжки. Бачите, кругом такі растіжки. А там люди продають свої фруктонези, свої сіки. От отак. Отаке оце. А це ж кафе. Коктейль, long drink. Отаке оце кафе. Тоді ми підемо ще по магазинам, пройдемося трошки і підемо додому. Ну, я вам таке малесеньке відео зніму. Отак от достатньо. Оце фармачія. Слава Богу, нам нічого не треба в фармачії. Так що бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Пока-пока. Всіх люблю. Пока. Тримаємось. Моя рідна, моя нескорена ненька Україна.